Квіти Володимиру Іллічу Леніну. Хоча б за ті слова, які кожен з нас може прочитати ось тут на п'єдесталі. Лише при єдиній дії пролетарів великоруських і українських вільна Україна можлива. Без такої єдності про неї не може бути і мови. Чи не ці ленінські слова обумовили нинішню декларацію про суверенітет України? Другий етап з'їзду. Він почався в атмосфері доброзичливості, взаєморозуміння і рішучості. Відчувалося, зібралися однодумці. З доповіддю про поточний момент і суспільно-економічну політику Компартії виступив перший секретар ЦК Компартії України Станіслав Іванович Гуренко.
Час, що минув після першого етапу нашого з'їзду, був чи не найскладнішим за останні роки. Життя підтвердило, на першому етапі з'їзду ми в цілому правильно оцінили суспільно-політичну обстановку, основні тенденції розвитку. Це дозволило прийняти обґрунтовані рішення, прискорити перебудову партійно-політичної роботи, демократизацію партійного життя. Однак в реалізації цих рішень ми просунулись не так далеко, як хотілося б. Це пояснюється рядом як суб'єктивних, так і об'єктивних причин. Саме в цей період, як відомо, різко посилилися нападки на Компартію, які дедалі частіше набирали тотального характеру і нецивілізованих форм. На комуністів ринув справжній шквал демагогії, брехні і просто брутальної лайки. Частина товаришів під цим натиском розгубилася, почала втрачати політичні орієнтири, а дехто, слід сказати, не може отямитися й зараз. Все це так, але ми рішуче не згодні із звинуваченням бездіяльності. Чимало ланок партії працювали напружено і не без успіху. Хвиля протесту, що прокотилася по республіці, вже не вдається видати за якусь примусову акцію, організовану партократами. Не вдається ні лідерам Народної Ради, ні тим засобам масової інформації, які без кінця, підкреслюючи, декларуючи свою незалежність, на ділі догідливо слугують антикомунізмові у всіх його іпостасях. Водночас, і це ми сьогодні ясно бачимо, широку громадськість, її силу можна було б підняти проти політичного екстремізму і значно раніше. І головне, з вагомішими наслідками. Вплив на громадську думку, на процес її формування має, безумовно, бути активнішим і цілеспрямованішим. Практично демонтовано стару економічну систему, що базувалася на адміністративно-командних засадах, а нова система перебуває ще в зародковому стані.
Постійно гостро відчувається те, що багато рад різних рівнів виявилися не готовими взяти на себе всю повноту влади і відповідальності за її використання. Партійні комітети далеко не скрізь зуміли висунути на ключові посади сильних сучасних керівників, значно послабили вимогливість до комуністів, які працюють у радянських та господарських органах. А наявний вакуум влади активно намагаються заповнити деструктивні політичні сили. Серйозним дестабілізуючим фактором стала зростаюча злочинність. Люди з тривогою, обуренням сприймають спалах насильства, спекуляції, посягань на власність та інші негативні прояви. У цій ситуації не досить рішуче діють правоохоронні органи. Не завжди зрозуміла і адекватна обстановка позиція їх республіканського керівництва. Партійні комітети все ще недостатньо враховують специфіку різних категорій інтелігенції, її емоційну вразливість, підвищену соціальну чутливість для процесів, що відбуваються в економічній, політичній, особливо національній, культурній сферах. Чому я про це говорю? А тому, що саме тут і знайшов підтримку на етапі свого формування ряд нових партій і громадсько-політичних рухів. Треба ясно бачити, що в умовах переходу до ринку, комерціалізації всіх сфер життя виникає небезпека катастрофічного падіння соціального престижу і матеріальної оцінки інтелектуальної праці. Ми, комуністи, повинні з усією гостротою поставити це питання перед державою, перед урядом. Інакше знецінення духовного, творчого потенціалу може призвести до національної трагедії. У республіці значно прискорився зараз процес багатопартійності. Ми вважаємо це цілком природним на обраному нами шляху до демократичної правової держави. Хочу підкреслити, ми не підтримуємо нецивілізовані фізичні методи протидії. І більш того, категорично проти цього виступаємо. Але екстремісти, спонукаючи людей до таких дій, повинні брати на себе повну відповідальність за можливі наслідки. Виходячи з сказаного, можна з цілковитою на те підставою сказати, що саме націоналістичні, антикомуністичні угрупування являють собою сьогодні найбільшу небезпеку для нашого суспільства, для збереження територіальної цілісності республіки, для утвердження її державного суверенітету. У нас немає сумнівів в тому, що тільки при домінуванні соціалістичних принципів у суспільстві можуть бути успішно реалізовані життєві інтереси робітників, селян, інтелігенції, жінок, ветеранів і молоді, всіх трудящих. Прогресивну суть і значення цих принципів, які сьогодні зрештою пробивають собі дорогу у багатьох високорозвинутих країнах, не можуть заперечити ніякі деформації. Суспільству потрібна ліва партія соціалістичного вибору.
Так, нам зараз особливо потрібна партія, яка б виражала інтереси народу України. І ця партія повинна реально, тверезо вибирати і темпи, і засоби, і шляхи національного відродження. Треба дати відсіч не лише словом, а й ділом деструктивним силам, екстремістам всіх мастей. Захист ідей партії кожним комуністом. Глибоке вивчення марксистсько-ленінської теорії. Ці, здавалось би, хрестоматійні істини ще і ще раз нагадували у своїх виступах делегати з'їзду. Після активного і зацікавленого обговорення делегати прийняли резолюції про спроби політичної реабілітації ОУН-УПА та комуністи і Ради народних депутатів. З'їзд схвалив заяву про ставлення до історичного минулого. Голова Подільської районної ради народних депутатів Іван Миколайович Салій.
Ну, звичайно, другий етап з'їзду більш не тільки продуктивний, більш насичений такими проблемами філософії майбутнього суспільства, партії. І відчувається, що комуністи, як говорили, виходять із окопів, тільки я думаю, що ще непогано розібратись, коли вийти з окопів, то куди ж його йти і як іти. Ми живемо в умовах кризи, ми живемо в умовах реальної багатопартійності, але кожна партія проголошує про те, що вона в ім'я людей працює, тому, звичайно, методи міжпартійної боротьби, методи протистояння різних політичних сил, вони повинні бути виваженими і, перш за все, виходити з інтересів людей. Тому такі засоби, скажімо, як там страйк, непокора, інші силовий тиск однієї партії на іншу, одних політичних групувань на інших, вони, звичайно, нічого спільного не мають з повсякденними інтересами людей.
Сталевар із Запоріжжя Віталій Миколайович Каліш.
Дело в том, что я в партию поступил, как говорят, в зрелом возрасте. Я поступил в 30 лет, и поэтому я сознательно поступил. И поступал не для того, чтобы сделать какую-то карьеру, потому что я был уже сталеваром, и выше мне, собственно говоря, не надо была карьера. Но я убедился, что мое место в партии. То, что сейчас выходят с партии, судить поэтому, конечно, неоднозначно есть суждение. Есть люди выходят из партии, потому что либо они уже взяли от нее все то, что им надо было, вот, а сейчас нечего просто брать, они уходят. Вот, это худшая сторона. Но, к сожалению, есть люди, которые уходят только из-за того, что Они разуверились в том, что именно мы сейчас четко придерживаемся коммунистических идеалов.